Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Санкції проти Міндича дещо відрізняються від тих, які раніше президент запроваджував щодо інших громадян України. У них немає таких обмежень. Відмова у наданні та скасуванні віз, заборона на в'їзд, анулювання офіційних візитів, засідань, переговорів, припинення культурних обмінів, наукової співпраці, освітніх та спортивних контактів, інші санкції, заборонення укладення договорів і здійснення угод. Також нагадаємо, що санкції запроваджено на три роки, а не на десять, як зазвичай. Тобто, по суті, Міндіч може далі болтуватися в парламенті, продавати майно, вивозити гроші та інше. Ці санкції – це око замилювання. Ось що про це говорить нардеп Гончаренко.
Зеленський потужно ввів санкції проти своїх друзів, як виявилось, громадян іншої країни. Міндіч, як сказано в указі Зеленського, громадянин Ізраїля. І тепер увага! Так це ж Міндіч фактично у нас керував державою. За його смс-ками і дзвінками Зеленський призначав чиновників, зустрічався з ними, він вирішував питання Міндіч з усією владою. Ще раз, громадянин іншої держави. То на кого працював сам Зеленський? Та це і є державна зрада. А що тоді державна зрада, якщо не те, що фактично в Україні керує іноземний громадянин і допомагає йому в цьому президент України? Це, друзі, ну якась абсолютна катастрофа.
А депутат Ар'єв додає наступне. Ось ще додаткові аргументи, чому санкції проти Міндіча є відвертим окозамилюванням. Державна прикордонна служба два дні тому повідомила мені, що Міндіч перетинав кордон як громадянин України. На фото. В рішенні ер ен бе о йдеться про те, що санкції запроваджені проти громадянина Ізраїлю Міндіча. По-перше, це свідчить про те, що Зеленський був в курсі про подвійне громадянство друга і приймав це нормально, в той час як інших за це позбавляв українського громадянства. Але подвійні стандарти – це стиль президента. Головне, по-друге, Зеленський явно давно був в курсі мародерських схем і захищав Міндіча від НАБУ. Але коли не вийшло поламати антикорупційні органи, він дав другу втекти за кордон перед початком фінального етапу операції «Мідас». Знаючи, що Ізраїль не кидає своїх громадянин, він запровадив санкції, які через процедурні підстави, наявність фігурантів злочину в складі ер ен бе о і як ухвалила санкції, захищає його від видачі України із інших країн. Я писав про це в попередньому пості. І тому поза межами Ізраїлю Міндіч може боятися хіба що еф бе ер. Раптом воно забажає отримати президентського друга собі. Бутафорія та імітація. Без шаленого тиску громадськості Зеленський не змінить стиль своєї поведінки і управління воюючою країною через мародерську вертикаль. У той же час Центр протидії корупції додає: Міндіч плюс Firepoint. Під час засідання ВАКС сплели нові зв'язки фігурантів операції «Мідас» і виробника «Фламінго». Зокрема, прокурорка САП зачитала стенограму розмови між Олександром Шугарменом, Цукерманом та Ігорем Рьошиком Фурсенком. Це той, який ніс важкі один і шість мільйона доларів. Фурсенко при цьому розповідав, що працює на підприємстві Firepoint, де Займав посаду адміністратора. Робота в оборонному підприємстві дозволила Фурсенку перетинати кордон в умовах воєнного стану. Загалом в період з січня дві тисячі вісімнадцятого року по серпень двадцять п'ятого року Фурсенко виїжджав за кордон двадцять шість разів. Як стверджувала прокурорка, у березні цього року між Цукерманом та Фурсенком відбулась така розмова. Цукерман: «Но это же не имеет значения, ты уже сотрудник Firepoint. Фурсенко: «Firepoint, да. Сейчас посчитаю тоже налоги еще, сколько надо». Цукерман: «Ну все, все будут платить за тебя». Фурсенко: «А». Цукерман: «Будут платить за тебя». Фурсенко: «Не, он сказал, что будет». Цукерман: «Конечно, будет платить». Фурсенко: «Понятно». Раніше самоназваний співвласник Firepoint Денис Штілман у реєстрах про цінні слова стверджував в ефірі Радіо ен ве, що Міндіч не має відношення до компанії. Він начебто звертався щодо продажу частки, але Firepoint йому відмовили. Як же так вийшло, що Людмила Міндіча потрапила на посаду адміністратора Firepoint? Велика загадка. Примітно, що сьогодні європейське видання «Політико» повідомило, що НАБУ незабаром проведе рейди проти корупції в Міністерстві оборони. Також скоро ми можемо дізнатися, наскільки випадковими Firepoint отримав десять відсотків оборонних закупівель країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів чи анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.